Всім привіт! Сьогодні з вами я, Кенді. Сьогодні я йду в свій офіс. Привіт. Подивитися, чи там все нормально. Люди, ще одна сусідка моя говорить про щось. А тепер треба в офіс. Ось ця сусідка, моя ще одна сусідка, і вона дуже голосно говорить. Ну, а це вона вже говорить.
Так, де ж ця сусідка? Що ж її довго немає?
Алло, да, Дім. Сьогодні не зможу приїхати до тебе. Давай ти до мене приїдеш завтра. Говориш, привезеш ще. Говориш, привезеш все ще кого? Міту? О, отлична ідея. Приїдеш. Надіюсь, завтра не приїде вся твоя сімейка, а то твоя бабушка дуже багата і буду все нам обдарювати, там часы, і репоци, і всяке то. Так, все. Так, стоп. Так, стоп. Сусідка?
Так, хто це там ходить? Ей, не сідай до мене! Ей!
Так!
Тікай звідси.
Стій! Я зараз тебе спіймаю.
Ні, не спіймаєш, не спіймаєш.
Спіймаю!
Ні. Ой.
Ти шукати роботу собі прийшла?
Прикинь, да. Блін, злізь. Ай. Дурна ця машина. Давай. Оп. Давай.
Оля, говори, що ти говориш?
Блін, жаль, що в мене немає прав. Ей,
У неї немає прав? Так це ж незаконно.
це законно.
Оля, говорить.
Так.
О, Господи, достала ця сусідка мене.
Ей, аго, злізь.
Не злізу. Ха-ха.
Ха. Ей, блін, ну як виїхати?
Достала мене.
О, ладно, пішком піду.
Ти що, в мій офіс?
Ця.
Ти що?
Ладно, на самокаті, на скейтборді поїду.
Ух, хтось в пекарні напукав, напевно, продавці. Так, ладно.
Все, відстань від мене. Чому ти за мною їдеш?
Тому що я хочу. Ага. Я просто хочу поїхати додому.
Ага, за мною їдеш.
У мене дом напроти тебе знаходиться.
Ну то що?
А чим? А тоді якою стороною мені об'їхати?
Такою, і де ти не зможеш мене знайти.
А якщо вкрасти сусідку? А поки що я підзаряжу свої волосся, тому що вони у мене кожен раз ліпкі, а тут вони стають м'які і круглі. Я таке придумала, ха-ха-ха. Вибачте, що мовчала, зараз я йду сусідку. Коротше, це зробити. Ха-ха-ха-ха-ха. Зараз сусідка получить по заслугам своїм.
Що це там за шум?
Ля-ля-ля-ля-ля. Так, ща буде. Так.
Що це за стук?
Ой, ой, сусідка. Надо на задній двір її запригнути. Слава Богу, я вчилась на карате. І тепер знаю, як, коротше, ходити. Зараз вам буде невеличкий отривчик. Як я вам. Ви поки що послухайте мене. Ну, дивіться, але дивіться, як я граблю сусідку. Ось не граблю, а її, коротше, ось те. Краду.
Так, все, yes. Кстати, привет. Я її вкрала. Ні, ти не проснулась.
Ой.
Мгм. Так, ща. Слава Богу, я вибралась. Так, тепер закриваньки. Так, тепер її садимо сюди. Ля-ля-ля-ля. Сейчас вам буде пісенька. Тарі та тарі торі та не. Так ми, Лен, ти разом зі мною співаєш.
Так і
Так і не мека.
Де я? Що я тут роблю?
Ля. Так ми, да. Так.